Доброго ранку! Ми продовжуємо нашу традиційну рубрику, в якій надаємо поради для аграріїв, для виробників сільськогосподарської продукції. Сьогодні поговоримо про виробництво кормів. А власне, на прикладі одного з успішних підприємств, яке знаходиться на території Полтавської області, зокрема в Миргородському районі. Як саме реалізуються, чи правильніше буде сказати, намагаються реалізувати інноваційні технології, які вже давно відомі на Заході, саме у нас в Україні. До речі, звернув увагу на те, що виробництво, зокрема кормів, на цьому підприємстві вважається одним із найкращих на території Полтавської області, як мінімум. Екскурсію для нас проведе, як завжди, наш експерт. Отож, давайте дивитися.
Доброго дня, колеги. Ми знаходимося у підприємстві ДПДГ імені декабристів. Це Миргородський район Полтавської області. Це вважається одне із кращих підприємств державних в аграрній галузі. Значить, зараз ми маленьку таку тему піднімаємо, це виробництво комбікорму в условах підприємства. Як відомо, що у всьому світі така бізнес-модель найбільш вигідна, коли виробник тваринницької продукції на своїх потужностях виробляє сам комбікорм із свого ж зерна. Єдине, що купляється, це є стандартом білкові компоненти, шроти, макухи, вітаміно-мінеральні суміші, все інше. Економічно найбільш вигідна модель така, що найбільш вигідніше годувати своїх тварин своїм зерном, вирощеним на своїй землі. Тому виходить так двойна конверсія. Можна продати зерно і отримати певний прибуток, а можна пропустити через тварин, отримати часто і в два рази його більше. Тому велосипед вже придуманий, ми нічого краще не придумаємо. Але якщо оглянути наші підприємства, українські, вітчизняні, тваринницькі, то чим ми відрізняємося? Чому часто у нас продуктивність, там, скажімо, в молочному скотарстві вдвічі нижча, ніж наших європейських колег, там, де це чисто бізнес? Ну, одна із причин таких суттєвих – це в тому, що дуже великий людський фактор заважає щоденному одинаковому раціону годівлі корів там чи свиней. Чому? Тому що практично відсутня автоматизація процесів виробництва комбікорму. Ось, наприклад, один з прикладів, який дуже поширений в Україні. Ми бачимо вертикальний змішувач, це, здається, польський, 2 тонни за годину має виробництво, це дробілка пневмососуванням. Подивіться, як вона працює. Оператор, який приходить зранку, у нього є рецептура. Написано, наприклад, ось 500 кг треба засипати цієї зерносуміші. Він бере цей хобот, так званий, і ложить сюди. А, це ячмінь. І ложить. І воно повітрям потрапляє в дробілку, дробиться, попадає в змішувач. Питання в тому, що Тут це 100% залежить від людини. Чому? Тому що є такі рецептури, які складають 7-8 компонентів. Це означає, що людині треба взяти і всім в різних куч поміняти. Плюс ще додатково треба брати і підгортати лопатою. Ну, це означає, що немає ніякої гарантії, що той раціон годівлі, який привезли, наприклад, тим же самим дійним коровам, буде складатися із тих компонентів, які розроблені згідно дослідження кормів спеціалістом по годівлі, консультантом і так далі. Тому це, я б сказав би, що таке слабе звіно. І на підтвердження цьому я хочу сказати, що десь біля 50% зразків, які відправляються в європейські лабораторії, це такий звіт наших колег з фірм, які займаються консультуванням сільськогосподарських виробників, то там є відхилення. Наприклад, якщо в раціоні 20% шрота, то може бути там 18, чи 17 чи 23. Що це означає? Це означає, що господарство перевитрачає величезні кошти. Це перше, і друге, і це негативно часто впливає на продуктивність. Тому, якщо взяти на наших колег, скажімо, по ту сторону кордону, це ті ж самі країни Європейського Союзу, то там уже ці процеси 100% практично автоматизовані. Це перше, друге, або якщо не автоматизовані, то з оцим хоботом ходить, працює власник або його наближена особа, яка як ніхто зацікавлена в тому, щоб це було 100% точно. Це означає, що там помилки, ну, мінімальна кількість. Що означає автоматизація? Автоматизація означає, що завезли, скажімо, компоненти, там 4-6 основних компонентів, пшениця, ячмінь, кукурудза, там шроти, макухи, і все. Є комп'ютерна програма, і вона управляє, скільки якого засипати, яка структура має бути раціону. В тому числі програма є такі зараз можливості автоматизації, там, де найомний персонал під'їжджає кормоміксер, карточку всунув до датчика, і він потрібну кількість корму у міксер засипав, все, іншого не засипе. Тобто повністю виключений людський фактор. І що важливо особливо для власника, треба знати, що є такі можливості вже в кормовиробництві, що ми можемо з точністю там до 10 кг розрахувати, скільки пішло того чи іншого інгредієнта. Це означає, що такі речі, як крадіжка чи неточності, повністю виключені. Тому, скажімо, це один із таких резервів, на які варто звертати увагу, інакше ми будемо тупцюватися на місці ще довго.